Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ.
Знаєш, це ці три дні були абсолютно е, рідка таке погодне явище, коли це такий дощовий сніг, ти навіть не розумієш, що це, і така дуже тонка е, е, крихта, навіть це не крига, е, не скоринка, а щось таке дивне.
Угу.
І а ти бачила ці листочки?
Так, все повністю, все було обледеніле.
О, як красиво. І от ти знаєш, коли починається така зимова історія, постійно е, всі перестають любити свої міста, е, своїх комунальників, свої двори і так далі, і так далі, і так далі. Е, ми саме у цей е, е, пік хейтерства своїх міст <laughs> вирішили поговорити про те, е, м, е, власне, про дослідження, яке дуже популярне зараз, і зараз всі його обговорюють, я бачу у соцмережах перепощують, яке місто з України е, найліпше для е, життя.
Угу.
От Саша Ковальов зараз про все це розкаже е, наживо, про погоду теж почне. Е, ну і, власне, може, м, як ти ставишся до того, що відбувається навколо, як ти любиш своє місто, не любиш, от зараз, саме у цю мить?
<laughs> Доброго ранку, Сань.
Доброго ранку, друзі. Ну, насправді, погоду бачите самі. От від ранку йде такий невеликий дощ в Києві, дуже слизько. Будьте сьогодні особливо уважні і обережні. Ну і зараз на термометрі плюс один. Вдень синоптики кажуть, буде трошки тепліше, повітря прогріється до плюс двох в середньому. От щодо температурних рекордів цього дня, то найтепліше було ще тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Тоді зафіксували плюс вісім, ну а найхолодніше було ще тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Тоді стовпчики термометрів опустилися до мінус вісімнадцяти. Сьогодні ж, ймовірно, минеться без температурних рекордів, проте, знову ж, синоптики закликають усіх бути особливо уважними і обережними, дуже слизько. Ну і, можливо, сьогодні навіть місцями налипання мокрого снігу, тож будьте уважними. Е, ну і далі вже не про погоду, а поговоримо про те, е, чи люблять українці свої міста і які люблять найбільше. Е, в Україні нещодавно опитали дев'ятнадцять тисяч людей з різних обласних центрів. Е, запитували про те, чи подобається їм інфраструктура їх міст, чи подобається місцева влада, чи задоволені вони станом екології в їх місті. Питань було е, дуже багато і визначали переможця за е, двадцятьма пунктами. Учасники опитування ставили е, свою оцінку від одного до п'яти. Ну і, е, власне, на першому місці е, виявилася Вінниця. Власне, ніхто із учасників не набрав максимально п'ять балів, навіть чотири бали. Проте от утворився такий топ п'ять: Вінниця, Луцьк, Івано-Франківськ, Чернігів і Хмельницький.
Результат Києва два і дев'ять балів із п'яти можливих. Ну і цього вистачило, щоб опинитися на вісімнадцятому місці, на останньому двадцять четвертому місці Херсон. Окремо от в опитуванні визначали емоційне сприйняття власного міста. У цьому рейтингу також перемогла Вінниця. Своє місто вінничани вважають красивим, доглянутим, сучасним, квітучим і радісним. Серед усіх показників найгірше свої міста українці оцінюють за рівнем економічного розвитку та екологічним станом. Київ посів третє місце з кінця за оцінкою рівня забруднення, поступившись лише Маріуполю та Запоріжжю. А от найбільш екологічно чистим за версією місцевих жителів став Чернігів. Там же у Чернігові місцеві жителі найбільше схвалюють діяльність місцевої влади. Незадоволені місцевою владою у Полтаві та Сєвєродонецьку. У Києві діяльністю міської влади задоволено, задоволено половина місцевих жителів. Невдоволені кияни тим, як використовують їх податки. сімдесят п'ять відсотків людей вважають, що гроші витрачають недоцільно. Ще в дослідженні виокремили Одесу та Львів. Жителі цих міст вважають свої міста надзвичайно унікальними. Ну і щодо питань, які стосуються ситуації в Україні, за даними опитування, майже половина українців вважають, що міста рухаються в правильному напрямку, і лише чверть опитаних такої ж думки загалом про Україну. Ну і щодо довіри серед інститутів, українці найбільше довіряють волонтерам, церкві та армії, а найменше судам, уряду та парламенту. Ось такі результати опитування, друзі. Любіть свої міста і хочеться сподіватися, що наступного року все ж таки показники будуть ще вищими, ну і, можливо, хтось все-таки отримає цю п'ятірку. Далі з вами побачимося вже після восьмої тридцять. Будемо говорити про ситуацію з коронавірусом, ну і, власне, дізнаємось, хто ж сьогодні може не потрапити на роботу без щеплення. Список спеціальностей цих вже розширений. Колеги.
Саш, спасибі, чекаємо, mm-hmm. Це актуально і важливо, але, знаєш, неймовірно цікаво про те, що ти зараз розповідав. Тут таке сплетіння всього, реально розвитку наших міст, нашої психології, сприйняття наших страхів, рівня довіри до всього, до всіх. Та і, до речі, погодних умов. Ну, тому що дослідження проходило листопад-грудень. Ну, найтакий кричущий місяць, коли хочеться просто вийти і кричати. Все це, от зараз те, що ти сказав, я не знаю, я слухаю і думаю, що в принципі ще непогано ми тримаємось. Тобто, ну, реально ми більш-менш об'єктивно дивимося на реальність. І те, що Київ втретє з кінця, ну, реально красиве місто, обожнюю, але інфраструктура, sorry. Дякую, Саш, чекаємо тебе з актуальною інформацією далі.
Ну,
Привіт, мої любі! Я Неля Шовкопляс, і я дякую вам за перегляд цього відео. Для того, щоб стати ще ближчими, я запрошую вас кожного ранку в прямому ефірі «Сніданку з один плюс один» брати участь в нашому вайбер-опитуванні. Нам важлива ваша думка і побачимось в прямих ефірах.